шістнадцятого жовтня Віктор Янукович здійснив робочу поїздку на Київщину. Цього дня гарант відвідав село Проців Бориспільського району, де завітав до нового дитячого садка «Лісова казка» та до будинку сімейного типу родини Колотуш. Після цього в Борисполі в приміщенні «Фармекс Груп» під головуванням Віктора Федоровича відбулося чергове засідання Ради регіонів, де першим питанням обговорювали долю дітей-сиріт. Президент України Віктор Янукович доручив Кабінету міністрів провести засідання з питань розвитку дитячих будинків сімейного типу.
З більшістю з вас ми колись брали на себе зобов'язання, що в Україні найближчими роками не буде дітей виховувати з дітей-сиріт в інтернатних закладах. Сьогодні лідерами в Україні в цих питаннях є Київська область, Харківська і Дніпропетровська. Щоб дітей-сиріт не було в інтернатах. Ми з вами дуже добре знаємо, що це не той заклад, який дає освіту, який дає і належну освіту, і належне виховання.
Наступним питанням Ради регіонів цього року стала робота агропромислового комплексу. Президент наголосив, що урожай дві тисячі тринадцятого року на дванадцять, а то й тринадцять відсотків вищий за минулорічний. Тепер мета влади – вдало зберегти й експортувати його, а допоможе це зробити Дніпро.
Я в цьому році неодноразово бував в придніпровських регіонах, і товаровиробники все більше, все голосніше кажуть про те, що нам треба відновлювати судоходство на Дніпрі. З економічної точки зору це дуже вигідно. Ну, і, як кажуть, сам Бог для нас створив такі умови, якщо ми їх не використаємо, це буде неправильно. Тому, Микола Янович, треба включати цю програму.
Розглядали питання можливості проведення Олімпійських ігор в Україні, в обговоренні якого взяв участь Сергій Бубка. Питання готовності до початку зими, а також вели розмову про стан підготовки до опалювального сезону.
Опалювальний сезон вже розпочався. Всі побачили свої недоліки. Що нам треба ще зробити? Тут, можливо, тиждень Господь Бог нам подарував, є можливість підтягнути те, що не встигли.
Не обійшли увагою й проблеми Борисполя. Зокрема, президент України Віктор Янукович доручив Кабінету міністрів вирішити питання будівництва пам'ятника автору тексту Державного гімну України Павлу Чубинському в місті Борисполі.
Хочу надати слово.
Валентина Ластовка, Максим Хлопотов. Новини, телеканал «Бориспіль».